За працівницю Деснянського районного суду Чернігова, яка раділа збільшенню кількості могил військових, внесли заставу. У Бахмачі жінка вдома народила мертву дитину і звинувачує в цьому лікарку, яка вела вагітність. У Валентини Підвербної відібрали доньку до 18-річчя. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. За працівницю Деснянського районного суду Чернігова, яку підозрюють у виправдовуванні агресії РФ, внесли заставу. Про це в коментарі Суспільному 22 травня повідомила керівниця апарату Чернігівського апеляційного суду Тетяна Кривонос. Нагадаємо, на початку травня співробітники СБУ затримали працівницю Деснянського районного суду Чернігова. Напередодні в одному із чернігівських пабліків з'явилося відео, яке вона записала на кладовищі Яцево. На ньому жінка радіє збільшенню кількості поховань українських воїнів і чекає на перемогу Росії. Також у її телефоні знайшли переписки зі знайомими з РФ, де вона пише, що хоче, аби від Чернігова залишились лише цеглини. 9 травня Новозаводський районний суд обрав жінці запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Проте сторона обвинувачення подала на це рішення апеляційну скаргу. 16 травня Чернігівський апеляційний суд змінив запобіжний захід на тримання під вартою із можливістю внесення застави. На цьому судовому засіданні підозрювана визнала свою провину та розповіла, що не думала про те, що писала. 9 місяців вагітність проходила добре, патологій не було, а на 37-му тижні жінка народила вдома мертвого хлопчика. Це історія Валерії Цап із Бахмача. У смерті свого сина вони з чоловіком звинувачують гінекологиню міської лікарні Галину Афоніну, яка вела вагітність. О 10 ранку 12 травня Валерія була на плановому прийомі у лікарки, яка її оглянула та записала на наступний прийом. За декілька годин у вагітної погіршилось самопочуття. Як розповіла Валерія Цап, у телефонній розмові лікарка сказала, що їй необхідно ввести магнезію та новокаїн. Після них жінці не покращало, а о четвертій дня вона почала народжувати. Хлопчик, якого планували назвати Олександром, народився на світ мертвим.
Ти просто вже чекаєш, коли почнуться пологи, то ти побачиш свою дитину. От. І зможеш все поміряти, кожен чоловічок, кожні носочки, царапочки, все це подивитися, ну, як йому буде пасувати, на кого він більше похожий і так далі. І все. А просто, ну, у тебе період життя просто вирізають.
Лікарка від коментарів відмовилася. Не на камеру сказала, що має понад 40 років стажу. За словами речниці Нацполіції області Наталії Слабеняк, правоохоронці відкрили два кримінальних провадження за статтями «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником» та «Умисне вбивство малолітньої дитини з приміткою «Природня смерть».
Побив сусідку, погрожував розправою, виламував двері, вигукував проросійські гасла. Так, за словами чернігівки Катерини Дідовець, протягом останнього року поводиться їхній сусід, мешканець однієї з багатоповерхівок на вулиці Володимира Коваленка. Жінка розповіла, що у листопаді минулого року 38-річний чоловік побив її матір. У неї діагностували струс мозку, закриту черепно-мозкову травму та забій стегна. Також, за словами Катерини, він виламував двері до їхньої квартири та неодноразово погрожував розправою іншим мешканцям під'їзду. Крім погроз, сусіди чули від нього проросійські вислови.
Він з окна кричить: "Я русский". Він кричав, що ви хли повирізаю. Він то, що залякує всіх, це одне, але він становить загрозу.
А никого я не ображаю вообще, никого не трогаю.
Він хворий. Розумієте, хворий.
У найстаршої матері України Валентини Підвербної відібрали її доньку Анну до досягнення нею повноліття. Таке рішення 20 травня ухвалив Новозаводський районний суд Чернігова. Засідання було закритим. Про рішення Суспільному повідомила опікунка Анни Підвербної Олена Ятченко. За словами 14-річної Анни, вона любить свою маму, але жити з нею більше не хоче. Дівчинка сказала, зараз вона щаслива і дуже зраділа, що залишиться з опікункою.
Я живу, я займаюся музикою, я граю на саксофоні, я ходжу до звичайної школи, я займаюся репетиторами, я щаслива. І так, я ходжу в церкву, це свідомий вибір.
У Новгороді-Сіверському судять 44-річного жителя прикордонної Семенівки, якого обвинувачують у державній зраді. Йому загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі. У матеріалах слідства йдеться про те, що чоловік передавав росіянам інформацію про розташування українських військових. Обвинувачений розповів, що наприкінці листопада 2023 року йому в телеграмі з російського номера зателефонував незнайомець і сказав, що на початку 2024-го російська армія захопить Семенівку. Чоловік каже, погодився на співпрацю з росіянином, щоб врятувати місто від жертв і руйнувань.
Вони мені пообіцяли, що не пострадає ні місто, ні люди, ні будівлі. І їхня умова, щоб ВСУшники добровольно залишили місто.
Хоче вийти з-під варти, щоб допомагати ЗСУ. Колишній очільник обласної ВЛК Віктор Лугін, якого разом із його попередником Ігорем Кодовбецьким судять за організацію схеми з ухилення від мобілізації, просив суд обрати йому більш м'який запобіжний захід. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного, яка була присутня на засіданні 21 травня. У коментарі Суспільному він сказав, що має бойовий досвід і готовий вирушити на передову. Обох обвинувачених суд залишив під вартою.
12 років позбавлення волі за катування цивільних. Такий вирок 22 травня виніс Чернігівський районний суд 29-річному уродженцю Казахстану, командиру взводу 90-ї танкової дивізії Збройних сил РФ Ермеку Кубекову. Чоловіка заочно судили за жорстоке поводження з цивільним населенням на окупованій території. У березні 2022 року він викрав і катував трьох чоловіків з села Деснянка Чернігівського району. Двох чоловіків за кілька місяців знайшли мертвими в іншому селі. Один з потерпілих, який вижив, Андрій Карпенко, розповідав, що Ермека Кубекова він опізнав за фото під час досудового розслідування.
Кожен з нас отримував по удару кувалдою. Удари починали з п'яток і з кожним ударом все вище і вище, і так до голови і назад, туди-сюди. Ну, після десь 2 годин того, що ми там пролежали, нас кинули в погреб.
Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад 4 сотні приходів по 29 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, гранатометів, РСЗВ, запускали керовані авіабомби, безпілотники різних видів та робили скиди з них. Через обстріли загинув 28-річний цивільний чоловік, ще один цивільний зазнав поранень. Були пошкоджені та горіли приватні будинки, також пошкодило об'єкти цивільної інфраструктури. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Пам'ятний знак на честь воїнів, які загинули в російсько-українській війні, відкрили біля Катерининського собору у Чернігові 23 травня у День героїв. Раніше на цьому місці був пам'ятник борцям за волю і незалежність України. За словами заступника директора Департаменту культури Чернігівської ОДА Павла Веселова, той пам'ятник не перебував на балансі жодної установи, не мав жодного статусу та історичної цінності. 5 травня його демонтували. Як розповіла Суспільному голова ГО «Сяйво Сіверщини» Ірина Березинець, новий пам'ятний знак встановили коштом благодійників, волонтерів, підприємців, аграріїв та місцевих громадських організацій. Загалом це коштувало 530 тисяч гривень.
Ми ось 10 років над цим билися, просили, і наша мрія сьогодні збувається. Ми хотіли, щоб іменно на цьому пагорбі поставили пам'ятник хлопцям, усім захисникам України.
Лаврентій Єрьомін у 95 років тримає курей, собаку та вирощує городину. Чоловік родом з Росії, проте коли був дитиною, разом із матір'ю переїхав на Чернігівщину. Працював пастухом, помічником тракториста та завідувачем тракторного парку, а також шахтарем. Нині Лаврентій Єрьомін погано чує та бачить, але має хорошу пам'ять та дуже любить поспілкуватися. Він найстарший житель Пархимова.
Нема нікого вже.
Повмирали всі. Це я один трухлячий остався. Дві курки є, у мене петух. Заспіває, на душе легше, бо сам чотири стінки.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.